Світ появився від великого вибуху. Вони вірять в співпадіння. Але ми знаємо, що зараз у нас така ситуація на Україні, що від вибухів е, зароджується тільки відсутність життя. І хочу продовжити, що хтось вірить там, в Будду, хтось вірить в свої сили, в людські, хтось вірить в гроші, хтось вірить в владу. А ми, християни, ми віримо в Бога живого. Тому тема моєї проповіді сьогодні називається «Зміцнюйте віру в Христа». І хочеться зачитати Біблію і подивитися, що саме Біблія пише про віру. Я зачитаю послання до євреїв з одинадцятого розділу, перший вір, вірш. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Тобто ми віримо в те, чого ми не можемо побачити. Ми Бога не бачили, а ми віримо, що Він є. Ми Царства Небесного не бачили, а ми віримо, що воно є. І я продовжу. Віра, вона звідкись бере свій початок. І Біблія про це пише. До Римлян, послання до Римлян, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тому наша віра, вона будується на фундаменті Слова Божого. І таке цікаве два питання спочатку. В нашому світі ми все можемо виміряти. Не знаю, там, температуру тіла, вагу, виміряти цінність якоїсь річі в грошах. А чи хтось задумався, скільки в кожного з нас є віри? Хтось намагався виміряти нашу віру? Як на мене, то дивне питання. Як можна виміряти віру, коли вона нематеріальна? Але Біблія пише, Матвія, сімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали, чому ми не могли його вигнати? Я зроблю коротеньку, коротеньке доповнення. Це учні, які не, не змогли вигнати демона з хлопчика, вони прийшли до Ісуса і кажуть, чому ми не змогли його вигнати? А він їм відповідає, бо по правді, а він їм відповів, через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Ісус Христос каже, ви, якби ваша віра була як гірчичне зерно, ви сказали оцій горі перейди, вона перейшла. І до мене, коли я читаю це місце, я завжди старався виміряти, як це виміряти віру. Нема такого приладу, як вірометр. Є термометр, а вірометра немає.
І вчора я роздумав над цим, і Господь мені каже, тільки один Господь може виміряти віру кожного з вас. Я задався собі питанням, учні, вони ходили з Ісусом Христом, бачили чудеса, а Він каже, а вас віри мало, ви мало віри. А я задаюсь питанням, а чи в мене достатньо віри, Господи? В мене достатньо віри, чи, ти, чи в мене така віра, яку ти хотів би бачити в мені? І я задався собі питанням, а як зміцнити віру? І я почав заглиб-, заглиблюватись в Слово Боже. І декілька таких порад, як, е, зміцнювати віру. Перед цим хочу сказати, що Біблія пише, що так само і віра, це Якова другий розділ, сімнадцятий вірш, так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скажете хто-небудь, але скаже хто-небудь, маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру від діл моїх. В цьому уривку говориться, що віра без діл мертва. І перше, що хочеться сказати, що щоб оживити нашу віру, нам потрібно робити добрі діла. На мою думку, які це можуть бути діла? Виконувати заповіді Божі, любити ближнього, подати просящому милостиню, допомогти нуж-, допомогти нужденному. Я думаю, це все добрі діла. Служити Господу, звіщати вістку Євангелія. Цими ділами ми зміцнюємо свою віру. Хочеться сказати, що все в нашому світі, воно вимірюється, мабуть, в грошах. Цінність нашого світу в грошах. Куди не піди, потрібно гроші. Піти в магазин купити хліба, потрібно гроші. Кудись поїхати, треба гроші. Ми за все платимо грошми. А скажіть, будь ласка, чи підете ви в магазин і щось придбаєте за свою віру? Чи має наша віра кожного з нас цінність для цього світу? Я думаю, що не, не дуже. Тому що за віру, за нашу віру ми матеріального в цьому світі не придбаємо. Але Господь говорить, перше Петра, перше послання до Петра, перший розділ, сьомий вірш. Випробувана віра ваша набагато чистіша і коштовніша від золота, яка все ж таки й тліне, хоч і вогнем випробовується. Та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. Господь говорить, що наша віра, вона йому дорожча, ніж саме чистіше золото. Наша віра, вона дорога тільки Господу. І в цьому самому вірші пишеться, що у наших випробуваннях життєвих зміцнюється наша віра. Я наведу такий приклад свого життя.
В двадцять два роки я мав, отримав чудову роботу, це, я вважаю, Боже благословіння. Я заробляв приблизно тисячу доларів. Я не міг про це таке ніколи мріяти. Я, люди за такими грошима їздили за кордон. А я в двадцять два роки юнак, в яких батьки з, з обичної сім'ї, ніяких зв'язків. І все обірвалося буквально через півроку, коли почалася війна. Я втратив роботу, ми чотири місяці не мали роботи з дружиною. Ми в цей час в Хмельницькому у нас в церкві був прийом біженців, ми давали ночівлю, їжу. Ми намагалися служити, бо коли прийшла війна, всі пріоритети в житті помінялися. Гроші вже особо цінності не мають, тому що ну, завтра прилетить і все, життя не обірвалося. Цінність всього перемінилася. І ви знаєте, гроші, які вдалося відкласти за цих декілька місяців цієї доброї роботи, вистачило на чотири місяці, коли я був без роботи. Бог потурбувався про мене. І коли я знайшов роботу, а робота моя нова, і я думаю, що Бог теж потурбувався про це, але це довга історія. Я заробляв в п'ять разів менше. Ви собі уявляєте, коли ви заробляєте там, наприклад, тридцять тисяч, да, а, і вам, вам достатньо, ну, це ви заробляєте добре, але надлишку сильного немає. І ви, тут така ситуація, вас в п'ять разів менше. Хто заробляє десять, заробляє дві. Як прожити? Половину своєї зарплати я віддавав за квартиру і за комунальні послуги, а ще треба вдітися, поїсти. І ви знаєте, така якась, якийсь парадокс вийшов. Я мало заробляв, але в цей час я почав більше служити. Почав служити в молоді, на молитовних служіннях, більше духовно розвиватись. Дуже цікава річ. І в цей час я повністю довірився Богу. Є вірш з Біблії. Матвія, шостий розділ, тридцять третій, тридцять четвертий вірш. Натомість дбайте насам, насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від нас, від вас вимагає. Тоді усе інше Він неодмінно вам надасть. Не піклуйтеся про день завтрашній, бо завтра будуть свої клопоти. Кожен день має досить своїх турбот. Були часи, коли я знаю, що все, завтра в мене вже немає за що купити хліба, немає на маршрутку, щоб поїхати до церкви. Але Господь сказав, я потурбуюся про завтрашній день. Не, не турбуйся, ти... є такі речі, на які ти не можеш повпливати. І ви знаєте, я довірився Богу, кажу: Господь, я маю хліб, я маю що їсти, нехай все буде в твоїх руках. І Господь чудним образом з таких сторін через людей діє, і я на другий день отримую гроші. Я не, я не думав, що я їх отримую, але я мав на прожиття, я мав поїхати до церкви. Слава Богу!
І наступне, що я хотів сказати, ми розібралися, що, що таке віра, кому вона цінна і як її зміцнити. І хотів би сказати, що не потрібно робити, щоб наша віра була міцна, щоб не, щоб не зменшити нашу віру. Зачитаю Матвія, десятий розділ, тридцять другий вірш. Кожного, хто визнає мене перед людьми, я також визнаю перед Отцем моїм Небесним. Якщо ж хтось зречеться мене перед людьми, того і я зречусь перед Отцем Небесним. Коротенький тезис до цього вірша, що не соромтесь своєї віри. Бо того, хто не соромиться Господа, і Господь не посоромиться Ісус перед Отцем. Наступне, я зачитаю Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Коли учні побачили, що Ісус іде по воді, то жахнулися і з переляку закричали: «Це привид!» Тієї ж миті Ісус мовив до них: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». На те Петро сказав йому: «Господи, якщо це ти, звели мені підійти до тебе по воді». І сказав Ісус: «Іди». Петро вийшов із човна і пішов.